Дорогі глядачі, і так, сьогодні розклад про можливості, так як міняється у нас місяць і, звісно, починається щось нове. З приходом нового місяця відкриваються завжди нові можливості. Пам'ятайте про це, це дуже великі підказки. Я закликала вас, дорогі глядачі, знайти мене в моєму інстаграмі, в Тіктоці, так як я даю різну інформацію, і там ви теж знайдете багато для себе цікавого. Все є в шапці мого профілю. Так, дивимось. Відкриття можливостей, дорогі глядачі, буде дуже пізнавальний і дуже цікавий розклад. Що зараз приховано від вас? Я одразу відкриваю карти, щоб не тратити час. Так, що вам потрібно відпустити? Це дуже важливо, бо як тільки ми відпускаємо, приходить щось нове. На що варто звернути е, увагу і, звісно, який крок допоможе вам. Мені подобається, що тут йде башня, тому що дійсно ви готові відпускати, ви готові змінюватись, і цей е, новий місяць принесе вам щось нове, щось хороше, позитивне, щось і легке. Так, дивимось, дорогі мої друзі, дивимось на розклад. Що ж тут я бачу? Насправді, зараз від вас приховано багато чого, тому що ви працювали, ви вкладались, і у вас, можливо, був період, коли ви розумієте, що ви робите, а не отримуєте того, чого хочете, не можете зробити більше для себе. Вам здавалося, що ви до чогось прив'язані, або, як кажуть, зв'язані по руках і ногах. Вісімка мечів дає можливість вибиратися. Будуть такі новини, такі події. Навіть, знаєте, хтось з ворогів, тобто з тих людей, з якими ви не зовсім в хороших контактах, може вам допомогти, і ви будете от просто вражені, як все відбувається. А до чого я говорила про роботу і про все це, тому що сімка пентаклів якраз повертає вам все, що ви заслуговуєте, все, над чим ви працювали. І зараз ви будете збирати врожай, приготуйтеся, для вас відкриваються ці нові можливості. Але що треба зробити? Треба вибиратися. Вам потрібно відпустити почуття, вам потрібно відпустити оці емоції. Все, башня, ви маєте зрозуміти для себе, що досить уже. Хтось має вплив на ваше життя, хтось за вами, можливо, навіть тут слідкує, постійно вас збиває зі шляху. Керуйтеся своїми відчуттями. Як тільки ви відпустите оці емоції, оцю людину свого серця, свого життя, одразу все заграє іншими барвами. Пам'ятайте, що я даю дуже цінні підказки, які працюють в житті. Почуйте цю інформацію і е, змінюйте життя лише на краще.
На що варто звернути увагу? Тут у мене іде рицар жезлів, а також трійка пентаклів. Вам потрібно кудись поїхати, вам потрібно от вирватись, зібрати свої речі, купити квиток і просто поїхати. Тоді ви побачите, як все буде змінюватись. Тоді для вас відкриється щось нове. Але триматися за цю ідею, розуміти, що все, вибору немає, треба, треба діяти, треба їхати, треба щось змінювати. Ще трійка пентаклів показує, що навпаки фінансово ви будете зростати. Тут якась командна робота, тут ви працюєте не самі, але насправді оце якраз і є тим кроком до зростання, коли ви не самі, коли у вас команда, коли ви об'єднуєтеся заради спільної справи, коли ви починаєте спільно докладатися до цієї роботи, це, це вам допомагає. І тут от важливо, що в можливостях, на що варто звернути увагу, от якраз оце питання, воно відкриває можливості, от яка сфера життя потребує фокусу та розвитку. І тут мені показує, що якраз фінанси, якраз робота. Якщо ви зараз поставите свій фокус на роботу, то ви дійсно будете відкривати для себе нові можливості. Так, який крок допоможе вам відкрити оці можливості? Закрити просто старі сторінки, не боятися, відпустити страхи, тому що насправді ви е, вже пройшли десятка, у вас вже закінчення, вже найгірше позаду, і найбільш такі болючі питання, вони вже відбулися. Тут вже не, не треба цього боятися, тут треба відпустити. Бо насправді ви можете зробити дуже багато, коли ви вже будете триматися за оцей квиток, <laughs> коли ви вже будете триматися за оцю подорож. Вона біля вас якби є, але ви ще ніби як прив'язані до чогось. А як тільки робите перші кроки, то ви розумієте, що минуле дає про себе знати, але ви тікаєте, ви залишаєте все позаду, ви йдете до світла. Ви розумієте, що оце спустошення всередині вас, воно вже не дасть вам ніякого задоволення і радості в житті, і ви розумієте, що від цього спустошення треба тікати, треба щось змінювати. Ну, а якщо ще подивитися на те, що двійка пентаклів – це подвоєння суми, для того, щоб був баланс, для того, щоб е, дійсно було в житті легко і приємно, то якщо є пропозиція більше заробляти, краще заробляти, або ще мати якийсь додатковий дохід, то це точно піде вам на користь і точно допоможе вам у вашому майбутньому, тому що ви будете робити це легко, а ці фінанси будуть допомагати будувати інші сфери. Одним словом, дорогі глядачі, ви заслуговуєте на щастя. Зараз ви будете збирати врожай, у вас подвоюються гроші, ви, тобто, будете більше заробляти вдвічі, можливо, навіть втричі. Але вам треба вибиратися, ось що дуже важливо зробити, тому що От ось тут я запитувала, що вам потрібно відпустити, це якраз от ваші страхи і ваші старі установки. І башня показує, що немає уже що будувати, все зруйновано, тому точно тут треба відпускати. А якщо я запитала, який крок вам допоможе, то тут випала десятка мечів, і ця карта показує, що треба просто закрити старі сторінки. І все, тоді відкриваються нові можливості. Я бажаю, щоб приходив новий місяць і, звісно, нові можливості для вас, щоб був гарний настрій. Пам'ятайте, що треба ставити собі цілі, вірити в себе і е, змінювати життя лише на краще. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!